Загальнообласні навчання змагання МНСників відбулися днями на автодромі у Ярмолинцях. Складаються вони як з теоретичної, так і з практичної частин. А щоби ув'язати їх в одне ціле, проводилися відпрацювання. Це вправи із швидкісного маневрування автомобілем, забір води із стороннього джерела, технічне обслуговування машин.
Тому що в екстремальних ситуаціях, коли автомобіль виїжджає на надзвичайні ситуації, на пожежі, приходиться і, значить, і швидкість, відповідна, велика швидкість, і проїзди, значить, значних перешкод. І на пожежах ми зустрічаємося з такими випадками, коли водію потрібно маневрувати, от, в таких випадках, коли потрібні відповідні навики, вміння і так далі.
Бажання до самовдосконалення відрізняє хорошого спеціаліста від посереднього, а останніх у бойовому екіпажі вогнеборців просто бути не може, запевняють самі пожежники. Тому, кажуть, на таких змаганнях спрацьовує ще й психологічний фактор. Мовляв, якщо хтось задає високий рівень підготовки, на нього рівняються й колеги. Пасти задніх нікому не хочеться. А фігури вищого пілотажу виконують не заради спортивного інтересу, а, кажуть, для набуття досвіду.
Проходження маневрування по восьмерці, так як є нагрузка на керування, і за- і виїжджати задом, наприклад, з гаража, бо трохи тяжко, треба швидко, швидко це все і точно.
Як показали навчання, найкваліфікованіші серед МНСників краю – пожежники Ізяславського району. Принаймні, що стосується маневрування пожежним автомобілем. Високий клас на змаганнях підтвердили екіпажі з Красилівського та Ярмолинецького районів.